Чи був момент, коли думав, що залишишся в танку назавжди?
Бля, прям таких моментів не було. Розкажу про свого командира роти. Я починав саме свій путь танкіста, якраз він був моїм командиром танка. І виходить, ми поїхали до нього додому, там потрібно було щось забрати. А він так постійно про танки, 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 танки. Ну, я не особо придавав цьому значення. Ми заходимо до нього додому, я заходжу, а там просто все в танках. Плакати, журнали, календарі, статуетки танків, маленькі, великі, ну просто все в танках. І типа, я розумію, що людина просто помішана на танках. Я вспоминаю, як він мені розказує про ці танки, з якими очима. І в мене перша думка була в голові, що не дай Бог, якщо нас танк підіб'ють, я почну вилазити, і він мене схватить за ногу і скаже: "Куди, сука, гори вместе з танком". І я трішки цього злякався, такий, думаю: "Ого, попав". А коротше, а потім через декілька днів він нас всіх зібрав і каже: "Так, зараз ми будемо вчитися покидати танк. Типу, це дуже необхідно, там, в разі, якщо вас підбили, як покинути танк, як евакуювати там побратимів". Я такий: "Фух, їба".